Кривого Рогу Євтушенко до оголошення про отримання представника особи Владислава Руденка, розглянувши заяву керівника місцевої прокуратури Кондратова про роз'яснення судового рішення суду. Суд судового рішення у формі ухвали на на час, суд у меж складання положення за додатком 7 відповідно частини частини Національного кодексу України. Враховуючи викладений статті 837 та 8 керівництва слідчий суддя ухвалив відмовити керівнику місцевої прокуратури Дмитру Кондратову у роз'ясненні судового рішення викладеному у формі ухвали слідчого судді Саксаганського районного суду міста Кривого Рогу Євтушенко від 26 січня 2015 року у середу 4:31 16 К 1, в дужках 1 К 14 9 16. Ухвала слідчого судді набирає законну силу моменту оголошення. Ухвала слідчого судді про відмову в роз'ясненні судового рішення може бути оскаржена в апеляційному порядку особи, яка звернулася з заявою про роз'яснення судового рішення, та учаснику судового провадження протягом 5 днів з моменту її оголошення. Слідчий суддя, підпис Євтушенко. Повний текст ухвали буде оголошено 9 годині 5 хвилин 15 липня 2016 року. Суд роз'яснює, що чому повний текст ухвали, сідайте, будь ласка, буде оголошено після 15 числа. Відповідно до вимог статті 380 суд зобов'язаний пізніше наступного дня направити ухвалу особі, яка звернулася з даною заявою про роз'яснення судового рішення, або верніше, та учасникам судового провадження. Ця вимога закону судом не виконана, оскільки завтра не робочий день, вихідний, 15 числа в першій половині дня, як зазначено 9:05, буде оголошено повний текст, і цього числа направлено особі, яка звернулася, і учасникам судового провадження. Дане судове засідання оголошується закритим. Давайте слідуючу справу.
Если она только двери закроет.